Нові правила проходження В Л К для військовослужбовців. Наказ Міністерства оборони України від двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року з номером двісті шістдесят два та закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку змінили порядок проведення медичного огляду військовослужбовців, призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Відтепер виключений статус обмеженої придатності до військової служби, тобто тепер рішенням В Л К може бути встановлено тільки придатність або непридатність. Обмежено придатні повинні пройти повторний медичний огляд упродовж дев'яти місяців. Визначений новий розклад хвороб для визначення придатності до військової служби, передбачений наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Скасована індивідуальна оцінка лікарем певного діагнозу. Встановлена можливість проходження дистанційного медичного огляду для оборонців, які перебувають на лікуванні за межами держави. Потрібна консультація? Пишіть нам у Директ або телефонуйте на гарячу лінію за номером під відео. Наші фахівці готові допомогти вам з будь-якими питаннями.